Доброго дня, мої любі малята! Дітки, послухайте уважно віршик, який називається «Тіло людини». Що таке наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися й сміятися, йти стрибати, бігти, гратися. Ось ми вушком звук почули, ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати, очі можуть розглядати, вміють ніженьки ходити, ручки вміють все робити, чіпко пальчики хапають і міцно-міцно так тримають. Малята, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Моє тіло, чим я це зроблю». Допоможіть мені, малята, визначити, якою частиною тіла слід зробити дію. Чим я почую спів пташки? Вірно, вушком. Чим я почую смак лимона? Вірно, язичком. Яка частина мого тіла відчує аромат троянди? Правильно, носиком. За допомогою чого я відчую м'якість шерстки котика? Так, долонькою. Що допоможе мені грати у футбол? Правильно, це ноги. Яка частина мого тіла зможе намалювати картину? Вірно, долоньками. А за допомогою чого я відчую, що чай горячий? Правильно, це ротик та язичок. Малята, ви були молодці, справилися з завданням. Тепер ви знаєте, що кожна частина нашого тіла є важливою в пізнанні навколишнього світу. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!